Мене цікавить той момент трансцендентності, коли людина переноситься в інше місце, в ідеальний нерухомий світ. Грегорі Крюдсон.
Сьогодні піде мова про сучасного дуже відомого фотографа в Америці Грегорі Крюдсона. Його фотографії чимось нагадують фотографії дев'ятнадцятого століття. Усе дуже постановочно, виставлено до деталей. Його знімки мають багато прихильників на, на сьогоднішній час і так само мають багато критиків через оцю постанову. Ну але вони точно не залишать байдужими. Зайнявши місце поряд із картинами Едварда Гоппера та фільмами Альфреда Гічкока й Девіда Лінча, фотографії Грегорі Крюдсона увійшли до американського візуального лексикону як незабутнє відображення мовчазної психологічної інтерзони між повсякденним і моторошним. Грегорі Крюдсон народився двадцять шостого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року в Брукліні, Нью-Йорк. Закінчив Єльську школу мистецтв, де нині є директором аспірантури з фотографії. Коли йому було десять років, його батько взяв на виставку Діани Арбус, фотографа епохи післявоєнної Америки, відома своїми чорно-білими портретами людей на межі суспільних норм, від фрік-шоу артистів до людей з психічними розладами. Цей ранній естетичний досвід вплинув на його рішення стати фотографом. Проте до цього моменту він встиг зіграти у успішній рок-групі, зацікавитись кіно і навіть стати режисером.
Будь-яка історія, яку може передати фотографія, є обмеженою. Але я ніколи не сприймав це як недолік. Навпаки, в цьому і є потенційна сила фотографії. Можливо, саме тому до неї можна повертатись знову і знову, і вона ніколи повністю не відкриє свою таємницю.
Протягом своєї кар'єри Крюдсон створює гіпердеталізовані химерні сцени, щоб заглибитися у внутрішній світ своїх персонажів. У серії «Сутінки» тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого — дві тисячі другого років дім перетворюється на непридатне для життя місце. На одному знімку фігура, схожа на картину «Офелія» Джона Еверетта Міле, плаває у затопленій вітальні, дивлячись повз камеру. На іншому переляканий чоловік на чотирьох кінцівках, оточений дірками у підлозі, крізь які пробиваються стовпи світла. Ця сцена перегукується з дитячими спогадами Крюдсона, як він намагався підслухати психоаналітичні сеанси свого батька в підвалі їхнього будинку. Саме це стало для нього символом таємничості у домашньому просторі. Серія знімків «Під трояндами» – це двадцять нових масштабних фотографій. У цих навмисно театральних, але наповнених глибокою реальністю панорамних знімках автор досліджує потаємні куточки американської психіки та тривожні драми, що розгортаються у звичайному повсякденному оточенні. Безликі містечка, галявини в лісі та широкі безлюдні вулиці постають місцями таємниць. Так само і зовсім звичайні інтер'єри стають сценою для дивних людських ситуацій. Вони наповнені відчутною атмосферою, візуально привабливі, але часто глибоко тривожні. Не маючи чіткої часової чи просторової прив'язки, ці та інші історії розгортаються в антиутопічному ландшафті тривожної американської уяви. Новий проект Крюдсона продовжує традицію класичних американських жанрів, що досліджують переплетення театру та повсякденного життя. Це була остання подібна серія знімків, після якої Грегорі Крюдсон зосередився на менш масштабних постановках у реальних локаціях, замість створення декорацій із нуля. І з часом, за його словами, роботи стали більш точними, з акцентом на нюанси.
Якщо повернутися до моїх найперших чи просто ранніх робіт, вони безумовно гіперболізовані, перебільшені, театральні. Але мені здається, що ці нові знімки стали набагато стриманішими, більш відкритими до інтерпретацій.
У великому проекті «Собор у соснах» Крюдсон знайшов розраду у своєму домі в містечку Бекет після розлучення і переїзду з Брукліна. Лісиста природа стала фоном для його задумливих персонажів, самотніх серед високих дерев або усамітнених у дерев'яних хатинах. У цій серії він відходить від свого інтересу до химерних передміських сюжетів і досліджує людські стосунки в природньому середовищі. На зображеннях фігури, що позують у маленькому сільському містечку і в його обширних навколишніх лісах, включаючи стежку, з якої серія отримала свою назву. Інтер'єрні сцени, наповнені неоднозначними оповідями, досліджують напругу між людським зв'язком. Крюдсон описує цей проект як найбільш особистий. Зображення тут розташовані в дистопійному ландшафті американської уяви, створюють атмосферні сцени, багато з яких зображують місцевих жителів, друзів і родичів. Крюдсон поміщає своїх пригнічених персонажів у знайомі оточення, натякаючи на невидимі виклики. Точно, що це за виклики і яка доля чекає на цих анонімних фігур, залишається в уяві глядача.
Я справді хочу визнавати і місце, і досвід створення цих фотографій. Це той дивний баланс, який ти шукаєш у мистецтві. Тонка межа між тим, чим щось є і чим не є.
Було б легко перетворити серію затемнення метеликів на пряме політичне чи соціально-економічне висловлювання. У постіндустріальному місті Пітсфілд Грегорі Крюдсон на власні очі спостерігав наслідки опіоїдної кризи, що охопила регіон. Швидкі допомоги поверталися до одних і тих самих будинків день у день, як частина власної рутини.
Сьогодні ці фотографії набули ще одного рівня значення. Хоча вони були зроблені до пандемії, коли дистанція між людьми ще не мала нового значення, автор бачить у цих знімках дивну відповідність часові, у якому ми живемо. Американський ландшафт завжди був головною сценою для робіт Крюдсона, але він уникає прямого втілення поточних подій або навіть вказівок на конкретний час. Частково ця позачасовість була досягнута завдяки співпраці з міською владою Пітсфілда. Сучасні дорожні знаки тимчасово зміняли на менш впізнавані, а газони не стригли і дороги не ремонтували на обраних локаціях протягом зйомок. Безсумнівно, Грегорі Крюдсон – один із кращих фотографів сучасності. Його роботи – це занурення в психологію, театральність і глибоко особисті переживання. Через світло та композицію він створює кадри, які залишаються з глядачем надовго, відкриваючи нові сенси при кожному перегляді. Він режисує, будує сцени, але завжди залишає в них простір для таємниці. Його зображення – дзеркало американської самотності, прагнення до порятунку і надії. Вони одночасно лякають і заспокоюють, зачаровують і розбивають серце. Його шлях – це нескінченне коло повернення до себе, до власних страхів, спогадів, обставин. І з кожною новою серією він ніби каже нам: краса не лише в ідеальному, вона як світло, яке пробивається крізь морок. Станом на дві тисячі двадцятий рік фотограф проживає в Західному Массачусетсі, має двох дітей, займається плаванням і продовжує фотографувати. Така була історія Грегорі Крюдсона, і вона продовжується.